Слава Ісусу Христу! А ви знаєте, що багато людей, які не ходять до церкви, але вони готуються до останнього дня, будують бункери, ковчеги порятунку. У фільмах про це показують. І це не береться з повітря, це є реальність. І ми наближаємося до відкриття шостої печаті. І що буде? Буде мега-землетруси, яких ще не було. А кальдери, знаєте, що це? Це вулкан один, який може замінити 50 ядерних бомб. І люди, вони не думають про небезпеку, роблять всякі випробування, підривають бомби. А зараз в Україну щодня летять безліч бомб. І люди не хочуть прийти до Бога, до Божої милості. А вулкани, вони вже ожили, їх стримує тільки Бог. І ми живемо в п'ятій печаті, коли відбувається переслідування християн. Через це було зруйновано Єрусалим, тому що не прийняли Христа і не прийняли дітей Божих. І що буде далі? Подивіться це відео, по якому я зараз ділюся. Час він короткий, і нам потрібно покаятися і молитися про спасіння, врятувати себе і інших. Амінь.